Друзі, вітаю! Ви на моєму YouTube-каналі. Мене звати Світлана Гривківська, і я пропоную це відео зробити в форматі «Подорож до Києва» або «Що робити в Києві в рандомний момент часу». Я знімаю це відео в форматі «Повертаюсь до Києва», мене зустріли мої друзі. Я залишилася ночувати у своєї подруги Анюти і зранку йду на ранкову матчу в улюблене кафе «Субота».
Хочу вам сказати, що одна з найсмачніших матч завжди тут. А взагалі це місце вінтажу з класною терасою, так ніби ти прийшов в гості до своїх друзів і сидиш у дворі. Тому однозначно кафе «Субота» must visit.
Дань, от я з другом прийшла. Кафе «Субота» знаходиться на дуже затишній, тихій вулиці в самісінькому центрі Микільсько-Ботанічній. Вона в 5 хвилинах від ботанічного саду, що на університеті, і сама вулиця, можна сказати, дублює активне озеленення всього Києва. Тут тихо, спокійно співають пташки. І у більшості тих, хто живе на цій вулиці, є домашні тварини. І всі вони приходять на ранкову каву в суботу.
А ще в кафе «Суботі» продаються наші листівки проекту «Київ 482». Хочу вам сказати, що це найулюбленіший смаколик до матчу. Це манго в шоколаді.
Тому, якщо ви в великому місті шукаєте особливий куточок та натхнення, обов'язково заходьте сюди. Посмакувати, посидіти, помедитувати, кайфувати, поспостерігати життя Києва та його мешканців, як воно є. Одне з моїх улюблених занять в Києві – це прокинутись зранку на вихідних і поїхати по справах по місту. Нікого немає, всі ще сплять, і ти повільно починаєш свій день. Я зайду, до речі, в квіткове, мені потрібно привітати близьку людину. І що я помітила, в Києві стало так багато домашніх улюбленців, і вони скрізь. І це просто неймовірно класно, тому що я так довго чекала моменту, коли з собакою можна буде піти куди ти захочеш. Про квіти хочу сказати наступне. У мене є навіть не декілька улюблених магазинів. У мене близькі, знайомі, друзі займаються квітами. Я обожнюю квіти, обожнюю дарувати, обожнюю приймати в подарунок, просто щоб вони були в домі. Я не уявляю взагалі своє життя без квітів.
А знаєте, куди ми з вами зараз йдемо? А ми йдемо в мій улюблений салон.
Так, ми з вами прийшли в мій найулюбленіший PlanD. Це салон лазерної депіляції. Я закохалась в них ще до того моменту, як вони відкривали свій салон у 2017 році, коли познайомилась з власницями. Відходила, раджу, завжди приходжу, обожнюю, тому що тут сервіс, якість послуг просто на найвищому рівні. В Києві є 3 салони, дуже-дуже вам рекомендую.
Друзі, а зараз ми з вами підемо в GoodWine. Я взагалі обожнюю цей супермаркет і знаходжу самі надзвичайні продукти, наприклад, біодобавки, самий смачний чай – це мар'яж. Я завжди купую там фініки свої улюблені, меджул. Ну, тобто там є стільки всього, особливий шоколад, ну просто, просто безліч. А ще там готують найсмачнішу матчу на воді, це хіната. Замовити її можна в Yellow Place. Якщо ви вже п'єте матчу, то я вам дуже рекомендую її спробувати. І ще, що я дуже люблю в GoodWine, це сніданки в Лакі. І ми обов'язково також сходимо на сніданки, але зараз я йду на матчу, зустрічаюся зі своєю колежанкою, а потім ми підемо в галерею, тому що галерея знаходиться поряд і це дуже зручно. Так що ходімо. Знаєте, до GoodWine можна ставитись дуже по-різному, але для мене це перш за все супермаркет, і супермаркет, в якому завжди можна знайти щось особливе. От до свят у них є милий декор до Великодня. Тому обов'язково заходьте, купуйте, знаєте, розкривайте, розвивайте свої гастрономічні смаки, тому що саме в таких магазинах з таким асортиментом це можливо зробити. І якщо ви ще не знайомі з матчею, обов'язково її скуштуйте. В аукціонному домі Goldens пройшла виставка українського скульптора та художника Леоніда Козлова «Лабіринти часу». Леонід Козлов відомий передусім як майстер реалістичної скульптури на тему балету. Але його доробок включає у себе високого рівня майстерності абстрактні композиції, а також живописні твори. Метою виставкового проєкту «Лабіринти часу» стало розкриття цієї маловідомої, але значущої сторони творчості митця. В експозиції були представлені абстрактні скульптурні композиції 1990-х років, в яких Леонід Козлов експериментує з формою, розбиваючи традиційне уявлення про фігуру.
Я не уявляю, як можна знаходитись в Києві і не гуляти його вишуканими, красивезними, такими історичними вулицями. Тому зараз покажу вам трішки моїх улюблених місць. Ми почали від Володимирського собору, пройшли по вулиці Леонтовича, далі перейшли Богдана Хмельницького, повернули на Лисенка та дібрались, звичайно, Золотих Воріт. Просто безмежно люблю це місце. Далі, ну як без цього, потрібно пройтись по Ярославому валу. Звичайно, це така зараз туристична і місцева мекка всіх киян, які обожнюють тут бувати. На самому Ярославому валу знаходиться дуже багато кафе, барів, ресторанів. І я вам рекомендую прийти в один із закладів, сісти за чашкою кави або за смачним сніданком та спостерігати життя. Далі я вирішила піти в своє улюблене місце, це B Hush, який знаходиться на 11-му поверсі готелю. І я просто обожнюю цю панораму на всі мої найулюбленіші місця в Києві. Це Андріївська церква, Михайлівська, Софія Київська. І взагалі звідси я б нікуди не йшла весь теплий сезон, бо нічого кращого, мені здається, в місті немає. Я от просто вам рекомендую сюди обов'язково прийти і провести хоча б один свій вечір на заході сонця. Повірте, це буде незабутньо, вам дуже сподобається.
Зустрілася зі своєю улюбленою подружкою, моїм астрологом Софією Савич. Я думаю, багато хто з вас знає Софійку, знає, що я довіряю її прогнозам. І що я можу сказати? Для мене астрологія працює. Я вдячна Софійці, що вона мені це показала, і кожен має перевірити сам, правильно?
Дякую, Світланко. Так, вдалих нам транзитів і добрих прогнозів.
І зірок.
І добрих зірок.
Сьогодні ми в місті ідеальних манікюрів Simmetria. Дуже рекомендую. А знаєте, за що люблю? За швидкість і якість. Ідеальні манікюри в Simmetria. Так, а ми тут з подружкою йдемо в Gunia. Я не знаю, що ми будемо обирати. До речі, подарувала їй свою матроску. Дивіться, як вона стильно виглядає. Ну просто. Якщо ви ще не підписані на мою подружку, Анну Макій я вам дуже рекомендую за красивим контентом.
То підпишіться.
Я люблю магазин Gunia за його автентичність, за стилізацію старовинного на сучасний лад. Та хочу сказати, що сервіс в цьому магазині, ну, м'яко кажучи, не дуже. Але ходжу, бо аналогів дуже мало, а тут дійсно гарно. Я завжди надихаюсь, коли приходжу в Гуню. Так що заходьте, дивіться, можливо, вам більше сподобається сервіс.
Ви знаєте, весна – час, коли я полюю на все цвітіння в місті. І одне з улюблених місць в Києві – це парк або сквер Івана Франка, де квітнуть сакури. Тому зараз планую заїхати подивитись на сакури, а потім їхати на сніданок. Так що запрошую вас з собою. І в мене ще маленький друг Дань. Друг зайнятий.
Площа Івана Франка запроектована в 1895-1896 роках під назвою Миколаївська, обладнана на місці засипаного ставка в колишній садибі професора Мерінга. В 1898 році на новій площі було споруджено будинок театру.
Головне правило відвідування всіх таких локацій – це приїжджати першим. Але
Понятно, почему мы тут не вдвоем теперь. Добрий ранок.
да. <laughs> Це та ще третя компаньйонка, окрім Дані, хто зі мною на сакурі. І ми зараз тут пофотографувались, до речі, на майбутнє, на наступний, наприклад, сезон. Майте на увазі, що у сквер Франка немає сенсу приїжджати там, наприклад, о 6, тому що сюди сонечко потрапляє тільки десь близько 8 ранку. Так що ми зараз робимо світлини і їдемо снідати.
Снідати ми вирішили поїхати на Поділ, а на Подолі так рано, в вихідні дні, відкривається одне з улюблених моїх кафе – це кафе Afternoon. І тут я вам хочу сказати, просто мека для тих, хто живе чи бере з собою завжди домашнього улюбленця. Їх тут дуже люблять.
Про кафе Afternoon. Я рекомендую вам це місце. Тут смачно. Вони відкрились десь вже рік як. І з першого дня я закохалась в їх оладки з креветками та зелену кашу. Тому будете тут, спробуйте її.
Після сніданку ми заїхали в французький квартал 2 та зайшли в наш улюблений квітковий магазин Felver. Окрім квітів, тут також завжди можна придбати різноманітний декор та красиві подарунки. Ну, як би це дивно не було, але після французького кварталу ми знов повернулись на Поділ та зайшли в світ кави на матчу. Ну, а далі я пропоную відчути нам себе туристами в Києві та заселитись в готель.
Вибір пав на City Hotel, який знаходиться на Богдана Хмельницького. Цього разу я тут живу вдруге вже, здається, дуже рекомендую. І просто тут знаходиться неймовірно широке, зручне ліжко. Це однозначна любов. Взагалі City Hotel мені подобається за своє дуже комфортне розташування прямо в самісінькому центрі.
Зараз покажу вам ванну кімнату. Мені здається, це просто мрія. Подивіться, є душова, є ванна.
Ресторан в City Hotel знаходиться на 15-му поверсі. Уявляєте собі цю панораму? Сніданки тут проходять, також ви можете піднятися сюди на обід чи на вечерю, і це буде неймовірно красиво. Сніданки City Hotel в форматі шведської лінії, ви можете вибрати, що вам пасує, і любуватися Києвом.
Іде дощ сьогодні. Ви знаєте, Київ цієї весни. З однієї сторони була довга, дуже класна погода, а потім почалась холодна і така дощова. Але все одно вона дуже романтична і дуже навіть дощова погода личить Києву. Я приїхала до своєї подружки Анюти, чекаю її, забираю та поїдемо снідати. І взагалі у нас багато робочих справ зранку. До речі, з Анюти у мене, іде Анюта і неймовірний Даня. Зараз вони будуть займати місця.
Буде надовго, я тебе не тримаєш.
Майже всі зустрічі у нас з Анютою починаються однаково. Ми зустрічаємось дуже рано і йдемо снідати. Так як ми зустрічаємось дуже рано, шукаємо місця, де сніданки подають чим раніше. І одне з таких місць – це, звичайно, кафе «Марко». Тому що в будні дні тут ви можете поснідати вже о 7:30. А ще рекомендую звернути вам увагу на це місце в дощовий день, тому що ви тільки подивіться, як тут класно. Ще в кафе «Марко» однозначно подають дуже смачну матчу. Мій вибір оранж, але смачний, звичайно, матча чай. Анюта, як завжди, снідає своїм улюбленим ранковим блюдом з такими картопляними кульками. Це крок місьє, здається. Здається, так, крок місьє. А ще мені дуже пощастило відвідати нову виставку, яка відкрилась за підтримки промислово-будівельної групи «Ковальська» та українського бренду взуття «Качоровська». Виставка Павла Мазая «Земля Мирона». Серія світлин, що складається з 25 робіт, цілком присвячена півню Мирону. Фото ілюструють життя птаха в селі на Чернігівщині, яке час від часу відвідує Павло.
Тепер покажу вам Fairmont. Люблю цей готель, знімаю тут дуже багато своїх відео, саме інтерв'ю і особистих, де я вам щось розповідаю. Проводили тут безліч своїх подій, івентів, бранчів. Тому до цього готелю в мене є особливі почуття. Чим він мені подобається? Звичайно, стилістика самого готелю. Друге — розташування, тому що ви потрапляєте на старий Поділ. За кутом є безліч красивих, цікавих, важливих історичних локацій, безліч кафе. Тут у вас є Дніпро, вид на Дніпро, ви можете піти на Поштову. Ну і сам готель – це ідеальний сервіс в усіх моментах, в усіх проявах. І саме за сервіс я люблю готелі.